Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який буде актуальний завжди. Продавався, продається і буде продаватися, так як Volkswagen Caddy зарекомендував себе як надійний автомобіль, простий в експлуатації, зручний кліренс, зручна посадка, вмісткий. Даний варіант 2008 року, 1.6 MPI, BSE, вже встановленим газом. Автомобіль прибув з Німеччини від першого єдиного власника салону, підтверджений пробіг 210 тисяч кілометрів. Автомобіль в максимально збереженому оригінальному стані. Царапин, м'ятин, корозії по кузову взагалі немає. Дуже класне домашнє збережене авто. Надіюсь, на відео ви разом зі мною в цьому переконаєтесь. Показую загальну частину автомобіля, покажу все детально по кузову. Автомобіль вже з фаркопчиком, автомобіль вже на зимовій гумі. Якраз все зручно, оригінальний пасажир. Дуже достойний збережений варіант і перевага, що він вже з встановленим газовим обладнанням. Пороги ціленькі, корозії, ніяких зауважень по автомобілю абсолютно немає. Все скло включно з лобовим рідним, дуже цікава комплектація, клімат-контроль, підігріви сидінь. Для Кадіка це рідкість. Дуже гарний, насичений, красивий колір. Він вважається самим найменш аварійним в світі. Показав вам загальну частину, показую оптику. Автомобіль без ДТП, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Бампера, капот без пошкоджень, все в зазорах. Подивіться, корозії немає в слабких місцях, лобове скло рідне, оригінальне Volkswagen. Це той автомобіль в тому стані, в якому ви звикли бачити у нас на каналі регулярно. Технічних візуальних зауважень немає. Повторюю, що стан автомобіля максимально наближений до того, яким він був в автосалоні. Ніяких явних слідів експлуатації по автомобілю немає від слова абсолютно. Оригінальний пасажир, не перероблений в Бердичеві, а таким приїхав з заводу, дві розсувних дверки. Подивіться, саме головне – це крила, пороги в кадіків, на що треба звертати увагу. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, датчик світла, датчик дощу, корозії ніде немає, висічень немає, пошкоджень по лобовому склу немає. Подивіться на стан капоту. Дуже достойний варіант. Розглянемо разом з вами стан салону. І так, розглянемо разом з вами стан салону. Пошкоджень ніяких по салону, як і по кузову немає, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Пороги без корозії, дублюючі таблички, все присутнє. Сервісна книга, документи з підтвердженням 0 власник, 0, 1 власник, 0 переоформлень, всі техогляди є, два ключі, відмітка, коли автомобіль обслуговувався ГРМ, все присутнє, датчик світла, датчик дощу, газове обладнання, залишок. Подивіться на стан керма. По керму я б сказав би, що тисяч 50-60. Оригінальне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, потолок чистенький, сидіння не провалене, не перешите.
Від автомобіля дуже приємно пахне свіжістю та доглянутостю. Таких кадіків в Україні у продажі одиниці. Автомобіль від приватної людини. Ніякої корозії ніде немає, амортизатори всі справні, полочка присутня, фаркопчик. Прям автомобіль максимально як новий. Тут стан дуже достойний, без перебільшення. Оптика вся рідна, по кузову взагалі навіть коцика я не знайшов. Такими автомобілями займатися приємно. Працює кожна кнопочка. Пройоми все в оригіналі. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI BSE 210 рідного, беззаперечно пробіг. Подивіться на стан керма, воно як нове. Рідне оригінальне кермо, клімат справний, нагрузка йде. Компресор включився, щелчок є, обороти впали, все перевіряється. Підігрів сидінь, магнітола. Для тих, хто каже, що хтось щось витягує, я навпаки машину кладу. Купив новий перехідник на газ. Дивіться на стан. Я не знаю, як можна було так зберегти двигун автомобіль. Пройоми в оригіналі, склопідйомники всі справні. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Датчик світла спрацював. Пройоми в оригінальному стані, кругом відмітка Volkswagen. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, корозії немає. Від слова абсолютно. Ущільнювачі всі на місці, антифріз G12 чистенький. Мотор працює тихо, рівно. Не димить, не троїть, не сапунить. Амортизатор справний. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль в шикарному стані, з рідним пробігом, дуже класні комплектації, як для Кадіка. 2008 чистий рік, єдиний власник салону, тому і автомобіль так зберігся. Бережна експлуатація німецька, чистокровний німець, як ви любите. Без корозії, без пошкоджень по кузову, вже встановленим з газовим обладнанням, працює як на бензині, так і на газу. Два ключі, вся історія. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як Кадік – народніша машина, користується шаленим попитом в Україні, а в гарному стані їх знайти дуже важко.
Це дуже в гарному стані автомобіль. Надіюсь, ви на відео разом зі мною в цьому переконалися. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного авто. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Так як ми займаємося якісними перевіреними автомобілями, працюємо на репутацію. З вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами класних автомобілів.